Так, доброго дня. У нас сьогодні в роботі акцентна стіна. Буде у нас кракелюр, венеціанка під кракелюром. Спочатку наносимо фарбу. Так як у нас будуть прожилки золоті, наносимо, наносимо фарбу. Перший слой. Стіни погрунтовані. І так, фарба у нас висохла, зараз наносимо золото. Отакий металік, фарб, золото. Наносимо два рази. І так, стіни у нас пофарбовані, нанесене золото. Зараз наносимо лак кракелюр від фірми Feidal. Ось такий тарі продається, літровий. Наноситься кракелюр в два шари, щоб були більші тріщини. Лак кракелюр такий та як грунтовочка, такий дуже рідкий. Треба файно розкатувати, щоб не було потьоків. Підсох у нас кракелюр, ми його наносили два рази. Зараз будемо наносити венеціанку в кольорі D тридцять E від фірми Feidal. Починаємо наносити. Наноситься один слой.
І так нанесли ми венеціанку. Тільки донизу дійшли, вже зверху почало тріскати. Вже починають проявлятися прожилки. Будемо чекати на результат. Ось так підриває нашу венеціанку. Пройшло буквально півгодини часу від того, як ми нанесли, закінчили. І так воно його підриває. Будемо чекати повне висихання. Будемо шкурити, наносити віск. І так, стіна у нас висохла. Зараз будемо переходити до шліфування стіни. Шліфуємо двісті двадцяткою, вісімсоткою і півтора тисячкою. Можна шліфувати ще двохтисячкою і трьохтисячкою. Так як в магазині не було, будемо тільки шліфувати тим, що, тим, що маємо. Поїхали! І так пошліфували ми стіну наждачками. двісті двадцятка, вісімсотка і півтора тисячка. Зараз наносимо віск. Такий віск. Віск набираємо на шпатель, наносимо на губку і круговими рухами по колу наносимо віск. У нас проявляється зразу колір, прожилки. Після цього будемо полірувати войлоком.
Ось така вийшла у нас стіна. Нанесли віск, войлоком перетерли. Так виглядає. Кому потрібна така краса, звертаємось.